Ранок двадцять п'ятого червня на Майдані перед міськвиконкомом знову мітингують. Сьогодні це нечисельна група підприємців на чолі з депутатом Жовтневої райради, підприємцем Владиславом Штефою. Палатки, шини та плакати з вимогами люстрації влади та негайної зміни ставок податків для малого та середнього бізнесу. Про це ініціатор акції говоритиме цього ж дня у сесійній залі. Та загалом сорок восьма сесія Криворізької міськради пройшла за мирним сценарієм. Сесія відкрилася за участю п'ятдесяти дев'яти депутатів, зареєстрованих у сесійній залі. Майже третина відсутні. На початку пленарного засідання хвилиною мовчання віддали шану семи криворіжцям, які загинули у антитерористичній операції на сході України. У минулі вихідні, дев'ятнадцятого червня, на їх честь відкрили стелу пам'яті. Секретар міськради Сергій Маляренко, який за дорученням мера головував на сесії, повідомив, міський голова, як президент Асоціації мерів міст України та голова Конгресу місцевого самоврядування у Києві, де проходить вкрай важливий для країни діалог влади та представників органів місцевого самоврядування.
Під головуванням Юрія Григоровича будуть обговорюватися питання децентралізації влади та закони про зміни до Конституції України, Бюджетного та Податкового кодексів України. Я вважаю, що це для нас, для громади нашого міста дуже почесно, що саме голова нашого міста головує на такому важливому зібранні. На сьогодні це найважливіші, на мій погляд, найважливіші питання децентралізації влади, підвищення повноважень органів місцевого самоврядування, тому що якраз це те, що може зупинити протистояння в Україні, зберегти її цілісність та покладе початок розвитку України. Звісно, це непростий шлях, треба дуже багато попрацювати. Це і зміни до Конституції, це і зміни до кодексів України, багатьох законів України. Але якщо ми бажаємо жити в правовій та розвиваючійся державі, цей шлях потрібно починати і цю роботу потрібно робити.
Найгарячіше питання сорок восьмої сесії – наша підтримка сорокового батальйону добровольців, який сьогодні перебуває на сході України в зоні АТО. двадцять третього червня звідти повернулися позаштатний радник губернатора Дніпропетровщини Микола Колесник та перший заступник міського голови Андрій Гальченко. Їх головне повідомлення для депутатів – наші військові чекають підтримки влади та депутатського корпусу.
Объехали все блокпосты, практически были в зоне военных действий. Настроение в батальоне хорошее. Что хотели передать бойцы? Передать бойцы не только из нашего сорокового батальона, из двадцать пятой бригады, семьдесят девятой, девяносто пятой. Все хотят видеть поддержку городских депутатов. Все хотят поддержки АТО и наших солдат, наших земляков тоже хотят, под- чтобы мы их поддержали. Я прошу поставить на голосование, Сергей Васильевич, вопрос о том, что Криворожский городской совет поддерживает АТО, поддерживает, самое главное, своих земляков, солдат, которые участвуют в боях за независимость нашего государства, и осудил действия эл эн эр и дэ эн эр, которые по факту как в лицо стреляют нашим бойцам, так и в спину. У меня все.
За п'ятдесят два. Не голосували сім.
Комуністи пропозицію одноголосно не підтримали, натомість висунули власну декларації про підтримку замало. Потрібно створювати фонди на підтримку наших військових. У залі розгорілася дискусія, чи доцільно створювати нові фонди подібного спрямування. Насправді, такий дійсно ефективний фонд вже існує, заявив Микола Колесник. Днями у ЗМІ будуть оприлюднені його реквізити. Головне, у координаторів фонду, людей з досвідом проведення військових та антитерористичних операцій, є абсолютно чітке уявлення про потреби батальйону сорок.
Это криворожские деньги, которые собрались, ушли на криворожских ребят. Это раз. Онлайн-отчетность туда. Но самое привлекательное, хотя не привлекательное, самое хорошее, это то, что этому фонду отданы все контакты производителей по себестоимости. Бронежилет четвертой степени защиты мы можем приобретать тысяча девятьсот — тысяча девятьсот пятьдесят гривен. Ну, те, кто немного понимает, это даром. Это даром.
Это даром, да.
Да, кевларовые каски сто семьдесят — сто восемьдесят долларов самой высокой степени защиты, это тоже даром. Вот это все для фонда. Мы будем филиалом фонда Днепр один со всеми преференциями, которые имеет филиал фонда Днепр один. Но счет в Кривбассе, я директор фонда, свой бухгалтер и онлайн-отчетность. Купили, передали в подразделение, опубликовали акт приема передачи. Поэтому и по технике тоже будем работать.
Чого насправді у першу чергу потребують наші військові, як облаштований їх побут і який настрій у самому батальйоні. Це особисто бачили Микола Колесник та Андрій Гальченко. Це вже не локальна АТО, там справжня війна, кажуть вони. Втрати Кривого Рогу лише за три місяці – семеро. Ще четверо важко поранені. Їх з Харківського та Дніпропетровського госпіталів доправлятимуть до Кривого Рогу.
Да, четыре раненых сегодня. Горздравотдел занимается этими вопросами, координирует э, с э, госпиталями, что необходимо нашим бойцам для того, чтобы они э, пошли на поправку и, соответственно, контролируем вопрос э, доставки их в город Кривой Рог.
Відтак і допомога потрібна вчасна, доцільна і дійсно реальна. Розпорядженням міського голови у Кривому Розі вже створено координаційну раду та оперативний штаб на допомогу нашим добровольцям з зони АТО.
Чтобы не было бардака, одному позвонили, сказали то, второму сказали другое. Есть прямая связь у Юрия Григорьевича Вилкула и у штаба с командиром батальона, откуда мы получаем прямую информацию, что касается непосредственно э, улучшения материально-технической базы нашего батальона.
Вот. Ну, хочу отметить, что в распоряжении сказано не только сороковой батальон, а всех криворожан, которые сегодня э, присутствуют в зоне АТО.
На сесії депутатам представили новопризначеного керівника міського управління охорони здоров'я. Це Костянтин Мурашко, який раніше керував п'ятнадцятою міською лікарнею. І про поповнення у лавах комуністів. До міської фракції ка пе у увійшов Валентин Іноземцев. Ще одне ключове питання сесії – шляхи реалізації заходів щодо розвитку малого і середнього бізнесу у Кривому Розі. Те, що саме цей сектор дає можливість місту розвиватися і наповнювати бюджет, цифрами і фактами підкріпила свою доповідь начальник міського управління розвитку підприємництва Ірина Рижкова. На сьогодні у місті діє дев'ять тисяч об'єктів бізнесу, зареєстровано сорок одну тисячу суб'єктів господарювання, де загалом працює шістдесят тисяч населення. Частка внеску малого та середнього бізнесу до бюджету – це майже третина його надходжень. І у першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого ця частка зросла на чотири відсотки у порівнянні з минулим роком. Але є й негативні тенденції. Насамперед, це так званий тіньовий бізнес.
На сьогодні має місце тенденція перевищення кількості знятих з реєстрації трудових договорів над зареєстрованими в центрах зайнятості на вісім-десять відсотків, скорочення чисельності діючих трудових договорів між роботодавцями фізичними особами та їх найманими працівниками на сім і вісім відсотків, нових зареєстрованих суб'єктів господарювання майже на вісім відсотків, відкриття нових об'єктів бізнесу, кількості торговельних місць на ринках нашого міста, виплати заробітної плати на рівні мінімальної понад сімдесятьма п'ятьма відсотками підприємців від загальної їх чисельності.
Рецепти виводу бізнесу з тіні прості – подальша співпраця влади з бізнесом у напрямку дебюрократизації дозвільних та адміністративних процедур, залучення до розвитку бізнес-сектору молоді, вдосконалення вже існуючих проєктів для бізнесу та створення нових, активізація діяльності контролюючих та фіскальних органів. За це виступає і частина самих підприємців, звісно, законослухняних. Зокрема, у тому, що податківці не використовують усі дозволені механізми перевірок, впевнені депутати від партії регіонів. Своє бачення стимулювання бізнес-сектору Кривого Рогу до розвитку висловили депутати з досвідом підприємницької діяльності з інших фракцій. Приміром, у депутатській групі «Майдан» вважають, що проблему детінізації бізнесу реально вирішити шляхом зменшення розміру єдиного соціального внеску.
Зробити аналіз та висновок, при якій ставці відрахування цього внеску буде найбільш ефективно для обох сторон.
Через високу ставку це призвело до тінізації доходів та ухилення від сплати обов'язкових платежів до бюджету. І ви вже чули, що декларування сімдесяти п'яти відсотками підприємців мінімальної заробітної платні. Адже сьогодні податкове навантаження на фонд заробітної плати досягає до шістдесяти відсотків.
Ініціатор ранкового мітингу Владислав Штефа впевнений, що сектор малого та середнього бізнесу має стимулювати радикальний перегляд місцевих податків на землю. Група підприємців-мітингувальників запропонувала не голосувати за затвердження проекту регуляторного акту про ставки податку на земельні ділянки у Кривому Розі.
Начиная с две тысячи десятого года, принимая, утверждая решениями городского совета нормативно-денежную оценку, э, в которой были заложены показатели, которые просто уничтожали малый и средний бизнес и давали преференции представителям крупного бизнеса, мы имеем э, на сегодняшний день ситуацию того, что а что такое в нашем городе малый и средний бизнес? Это, наверное, уже понятие в теории. Подготовлен проект решения по ставкам земельного налога, внесение изменений. Что мы в нем видим? Брошенная кость рынком, снижение земельного, ставок земельного налога. А как же все остальные? А почему у ГОКов ставка земельного налога ноль целых одна десятая, ноль целых две десятых, ноль целых четыре десятых? У предпринимателей полтора, два, два с половиной, три коэффициент. А почему так?
Усе можна вирішити виключно в рамках законодавчого поля, зауважив секретар міськради Сергій Маляренко. Наразі місцева влада не може вплинути на формування ставок земельного податку. Це прерогатива профільних міністерств та відомств. Але ситуацію можна змінити, якщо зрушиться з мертвої крапки процес передачі повноважень від центру на місця.
Те вопросы, которые вы под- поднимали, они возможны для решения тогда, когда как раз вот произойдет децентрализация власти, когда будет передана власть сюда вниз. Есть законы, по которым решение Кабмина, по которым мы не можем ставку земли делать ниже. Там эти ставки все прописаны. Мы просто здесь приравниваем уже к нашему городу. И поверьте, сделали все возможное.
Відтак документ підтримали більшістю голосів сорок шість за. Затвердили також решту питань сесійного засідання, в основному стосовно змін до бюджетів міських проєктів та програм, пакети питань стосовно землі комунальної власності. Слово «децентралізація» як головний аргумент звучало не тільки з вуст секретаря міськради. Абсолютно чітко про зміну моделі управління державою говорили сьогодні у високих колах у Києві. У прийнятті необхідних рішень для розвитку держави в цілому, великих промислових міст і маленьких селищ, зокрема, сьогодні зацікавлені усі сторони. І пересічні громадяни, і бізнес, який зростає у спокійних, стабільних умовах, і влада, яка призвана забезпечувати нам стабільність, ефективний розвиток та мир.